Івано-Франківський коледж Львівського національного аграрного університету здійснив перший випуск молодших спеціалістів за фахом «зелене будівництво та садово-паркове господарство». Це нова для цього навчального закладу спеціальність, але за кілька років вона вже встигла здобути популярність серед абітурієнтів.
Захист дипломів відбувався за участю викладачів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, які відзначили високий рівень підготовки випускників.
Це надзвичайно перспективна спеціальність і дуже відрадно, що вона готується в Івано-Франківську і в коледжі, в якому проходить захист дипломних проєктів. Ще раз кажу, дипломні проєкти дуже такі прагматичні, мають засади архітектурного такого підходу, мають засади і є складова частина така ботанічна, дендрологічна. Тобто видно, що в самому коледжі підготовка студентів, майбутніх архітекторів-озеленювачів є, знаходиться на належному рівні.
Продовжити навчання за спеціальністю випускники коледжу можуть вже у вищих навчальних закладах, зокрема у Прикарпатському, Львівському чи Київському університетах. Чекають на таких спеціалістів і вакантні робочі місця.
Це перший випуск молодших спеціалістів за спеціальністю зелене будівництво та садово-паркове господарство. Хотілося б відзначити, що захист проходить на досить належному рівні. Також наші студенти користуються великим попитом у запропонованому подальшому їхньому навчанні, і для них вже є запропоновані належні робочі місця.
Вміти перетворити будь-яку місцевість на зелений оазис – так коротко можна охарактеризувати завдання, які ставить їхня професія перед цими молодими спеціалістами. І треба зізнатися, що роботи в нас в Україні в цьому плані не початий край. Тож до праці.